Ну що ж, я хочу вам презентувати а, два макети. Але, а, забігаючи наперед, от макет, який я робила на папері, і макет, який я зробила саме так само, з таким же порядком, ну все так само, і для, саме для тканини, вже для цього манекена, то якось я не розумію, в чому, в чому відбувалася справа. Ну, проте, сів він ідеально і з прямим бочком зараз, і з таким виступаючим, як я вам показувала. А, зараз я візьму, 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 ось, ось. Варіант, коли трошечки я ось тут додавала, то начебто таке додавання так само, як і в книзі. І варіант зараз на манекені, коли ось так прямий бочок. Тобто я нічого тут не додавала. Ось цей шматочок в цьому варіанті його немає. Проте, дивіться, в принципі, тут все рівно, все на своєму місці, все а, досить а, в рукав по згину, ніде нічого не фалдить, нічого немає лишнього. Тобто він пряменький, ви бачили, я а, зборку робила, хоч і на прискореному, але я там показую, що ось, і ви бачите, що от рукавчик, от рукавчик, і він досить пряменький ось тут на згині своєму, тобто там в ньому немає ніяких додаткових, там, знаєте, якби то вирівняти трошечки тканину. Ось так виглядає ця ластовиця. <laughs> Дивовижним чином я просто позбулася того макету в папері, який я робила, дивовижним чином. Проте чомусь саме в цьому варіанті в мене от ця ластовиця, так як в макеті паперу, ось так закладкою вона в мене не сіла. Тобто, як я показувала, що ось тут є свобода, а тут закладка. Проте в мене сів ось так цей, ця ласточка, ласта, вона сіла, і ще я зробила ось тут спеціально по центру, таку на, начебто на один міліметр, там на півтора-два, знаєте, прошивочку для того, щоб, ну, вона дивилась саме у внутрішню сторону, щоб вона, то як її згин, який начебто такий і повинен бути, що він дивиться тільки у внутрішню сторону. Назовні вона не виходить, тільки на внутрішню сторону цього, цієї конструкції, давайте так називати. Тому що, чесно вам сказати, от зараз я одягну і покажу вам другий варіант, в принципі, він нічим не відрізняється, хоча я думала, що він повинен бути відрізнений, тому що в паперовому варіанті в мене ось ця вся історія переходила, ця спинка, вона переходила наперед, вона начебто її піднімала. Тут ви бачите, ось, зараз я Ось так одягну. І ось воно стоїть, воно і на столі в розкладеному вигляді, воно нікуди нічого не дівалось, нікуди його не пересувало. І все, все, все ок. Ну, начебто вона вся рівненька і вся стабільна. Ось така пройма. Ось така пройма, вона мені подобається, ця пройма, дуже цікавий варіант. Взагалі весь варіант цікавий, але той варіант повинен бути дороблений, і дороблений повинен бути саме нами. І я вам далі буду показувати чому. Тому що навіть я знову звернулася до оригінального, масштабного, нормаль, нормального на сороковий розмір викрійки, і я вам покажу там те, що мене турбує. Все одно воно повинно бути дороблене. І дороблене, знаєте, як ото зробити, щоб зробити вертоліт, треба поїзд обтисати там якимось напільником. Так що тут така сама історія, але саме з цією ластовицею. І так, дубль два. Це саме а, той макет, а, який я вам наприкінці моделювання рекомендувала робити ось з такою додатковою а, частинкою, яка по своїй формі дуже дублюється на викрійці, яку нам пропонує саме книга. Тож, ось така, ось, ось такий варіант в мене вийшов саме з цією, ось вона, з цією додатковою, з додатковим бочком. Начебто це той бочок, який повинен бути ось тут від спинки, тому що ми його від спинки відрізали і зробили, перенесли ось сюди вверх, в таку прорізь пройму, щоб зробити ось цю ластку. Ось. Але, але, все одно в мене дуже багато запитань, тому що, в принципі, нічого не змінилось в плані пришивання цієї ластки на цьому макеті, як і на цьому макеті. Просто, просто що тут рівний бочок ось цей, а тут він нерівний. Але тут інше запитання, чому нічого не змінюється і чому все одно треба дороблювати цю викрійку? Це запитання саме для, знаєте, воно мене повертає до всіх журналів з готовими викрійками, якими ми, можливо, колись користувались. Колись я, я чому відійшла, от як так, забігаючи наперед, чому я відійшла від Бурда ще, я не знаю коли, це було, ну, років двадцять точно тому. І я відійшла від Бурда саме за цієї причини, що тут немає остаточного рішення, не те, щоб в посадці, а просто от в деталях. Вони пишуть, що десь з чим, наприклад, поєднувати, коли дуже складний якийсь варіант, а воно десь все одно може не сходитись. Не за того, що неправильно якось невірно відзняли деталі, а просто за того, що все одно конструкція має собою варіант доробки.
Ніяк від цього не відступитись. Проте, якщо повертаємось до цієї викрійки, вона мені, саме ця модель, вона мені подобається. Доробити її можливо, і доробити її можливо, просто дивіться, що я подумала. Ця ластка, вона повинна функціонувати. І яким чином? Вона повинна давати нам свободу. Тобто, якщо ми беремо макет саме паперовий, який я робила, де в мене ось ця ластка ось тут, вона сходилась, тому що мені треба було все поєднати, і в неї тільки ось такий, як начебто кишенька така утворювалась. Ну, та кишенька, вона не працює. От щоб вона працювала як ластка, то вона не працює. В даному випадку ластка буде працювати саме на ту свободу і саме на той варіант, який вони пропонують. Проте ми не бачимо ту ластку на а, малюнку, який вони презентують, але ми знаємо, що вона там є, тому що вона є на, нам на викрійці, і вона повинна нам працювати. Як ми її можемо доробити? Ми її можемо ось тут зробити саме такою по довжині, як нам веде ось цей довжина рукава, і ось сюди нам продовжувати ось цей бочок, тому що ми не можемо, як вони рекомендують, зробити попереду бочок довший, в будь-якому разі ми цього не можемо зробити, а по спинці зробити його коротшим. Як ми поєднаємо потім бочки, куди нам потім що буде поєднуватись. Тож ластка, вона грає саме той поєднувальний елемент. Просто що ширину ось тут цієї напівдуги тієї ласти, ластки ми повинні вже відрегулювати самостійно. Яким чином відрегулювати? Можна на папері, так само ми беремо, замірюємо, відмірюємо і так далі. Можна вже на ось такому, як макет ластки зробити, і потім його просто вже, наприклад, в готовий фасад вставити і доробити, і викроїти саме ту ластку, яка повинна бути. Тобто варіантів тут маса, можна зробити так само макет, просто я роблю на масштаб, а ви робите, якби я собі шила, я б робила собі саме макет цього пальто для того, щоб зорієнтуватись, що мені потрібно зробити з цією ласткою. Інших варіантів, як я не крутила цю викрійку, як я не робила, ну, я поки що не можу додумати. Якщо у вас є ідеї, пишіть, тому що це саме той варіант, який ми, начебто, знаєте, дублюємо вже з готової викрійки, на яку ми дивимося. Якби ми моделювали це самостійно, без знання, яка викрійка дається на таке пальто, то, звісно, що ми б пішли якимось іншим чином. Проте, давайте а, о, якби, робити висновки з того, що нам пропонують. Ще одне, і воно дуже, дуже важливе, що все ж таки, але все ж таки ми будемо повертатись до того, що ця ластка, вона повинна нам працювати. І ось ця ластка, вона повинна з, як то, переходити з боч, по бочку на рукав, утримувати ось цю свободу і давати додатковий ось цей недос-, не вистачаючий, не вистачаючу довжину на Начебто бочок, який переходить таким плавним поєднанням з рукавом. Тобто модель цікава, але вона доволі складна для того, щоб її от просто, знаєте, як зазвичай взяти і зробити. Тут все ж таки треба працювати. І від наших об'ємів буде різний результат, тому що ми не можемо ставити остаточних цифр на кожен розмір. Так? На, на, навіть один і той же розмір, але об'єми можуть бути різними, тож тут треба все одно працювати. Давайте зараз перейдемо до викрійки, що я хотіла вам показати. Переходячи до викрійки, хочу вам показати наступне. А що саме? Дивіться, ось тут, ось вона лінія ластки, яку вони нам пропонують. Ось вона лінія. Якщо ми будемо замірювати ось ці бокові її сторони, вони, в принципі, досить так збігаються з тими сторонами, які нам ось тут в пройму, ось вона пройма, дивіться, ось він, ось він пішов, плече рукава, от наперед пішло і на спинку пішло. Тож, тут навіть трошки ще видно, ось вона лінія пройми, саме пройми, нижньої пройми в бочок, саме на пілочку, так, рукав на пілочку. Тож, повертаємось до цієї всієї історії. Тут ми бачимо, десь я буду все одно з пальчиками вам показувати, тому що не завжди мені буде зручно. Дивіться, ось тут є позначка G, бачите, ось ця рисочка, це намітка. Ось тут B, це до ось цієї B поєднання. Тут А до цієї А поєднання. Тобто ось ця сторона – це нижня сторона, яку ми відрізали від спинки. Ось ця. Ця сторона – це нижня сторона, яку ми відрізали від е, рукава. Поєднали їх між собою ось тут, і ось воно утворилось. Проте, дивіться, дуже і дуже цікава історія. Все одно, як не крути, ось позначка від талії до цієї початку нашої, нашого прорізу в ластку. Вона, щоб нагадати вам, одинадцять сантиметрів. Позначка ось тут на пілочці, ось від позначки талії сюди, чотирнадцять сантиметрів. Все, як я написала. Тобто, про що це говорить? Все ж таки, в нас а, спинка по боковому своєму шву, вона коротша, ніж пілочка. Все ж таки, ми не будемо прив'язуватись до того, що нам пілочку треба поєднувати, порівнювати з довжиною, як і на спині. Я сподіваюся, це точно питання в нас чітко, ясно, як було, так і є. Вирішено. Тут є точка G. Ось вона, точка J. І цю точку J ми повинні поєднати. Зараз я буду, краще буду рухати камеру.
І я вам зараз покажу. Дивіться, тут є точка G, яку ми повинні на рукаві. Ось це рукавчик. І ось ця точка G, ми повинні її поєднати з цією точкою G на проймі. Це попереду рукава. А от дивіться, точка J, знову ж таки, попереду рукава, попередній його частині, боковий шов, проте ось вона точка J, яка повинна поєднуватись з цією точкою G. Тобто, що ми бачимо? Що ось цей проміжок, ось цей проміжок ластки, він повинен в нас встати ось тут. Ми його все одно повинні розподілити. Проте ця викрійка, я от скільки не заміряла, от дивіться, ви бачите, ось тут лінія J, вона повинна поєднатись з цією лінією ось там. Ось тут точка J, і тут шматочок, тут трошки більше трьох сантиметрів, три і три, десь так. А ось тут дуже цікаво, ось тут, тут більше. Дивіться, я навіть прямо покладу, щоб не вигинати вже. Від точки J до куточка шість сантиметрів. А, все одно, як не крути, тут буде а, якась та складочка, коли ви будете ось так поєднувати. Як поєднувала я з цими всіми, дивіться, я поєднала це саме з тим додатковим. Десь приблизно ось тут, ось тут, ось вона, в мене рисочка, це та точка G, яку, <laughs> точка G, яку треба було поєднати ось тут з точкою G. А ось ця вже ластка, тут є точка, яку ми повинні були J, яку ми повинні були поєднатися там з точкою J. В принципі, в мене все так, як на цій викрійці, але по розмірам все ж таки. Бачите, в мене тут утворилась така складочка додаткова. Тож, про що це говорить? Що тут просто ось цю ластку її треба доробити саме по довжині ось цієї всієї лінії, яка з бокової частини плавно переходить ось сюди в шов рукава, тому що воно поєднується вже разом, не окремо, ну, як ми можемо спочатку зшити боковий шов, потім шов на рукаві, а потім його поєднати. А ось воно однаково, одразу вшивається. Нам інакше буде просто незручно це робити. Тож, якщо у вас є якась додаткова думка з цих вже готових викройок і де, можливо, була помилка, тому що все ж таки, повторюю, я моделювала це пальто, орієнтуючись на ту викрійку, яку вони давали. Проте, якби моделювати його окремо, від, ну, не бачити викрійку, не орієнтуватись на неї, не забігати, можливо, можна було б і все ж таки дійти інших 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 питань. Проте все одно це цікавий варіант. Ми все ж таки беремо вінтаж, ми все ж таки, модель дуже цікава, її можна і зараз утворити, і з наших зараз тканин вона буде дуже-дуже привабливою, як ви гарно пишете, дуже жіночною, і це дійсно так. Це дуже незвичайний варіант з усіма проймами, з усіма обходженнями і з усіма ось такими ластками. Просто все ж таки рекомендація дороблювати, дороблювати це, робити макет і саджати, <laughs> саме саджати ось цю ластку. Тому що основна система, ви бачите, дуже гарно лежить рукав. От, от він зараз лежить, він не сидить на руці, він зараз лежить. В нього немає ніяких перекосів. При тому, що я не зовсім та, знаєте, дотримувалась дольової та поперечної, але він не має перекосів. Плече в мене на своєму місці, виточка на своєму місці, тут все максимально на своєму місці, я просто не дуже вже ті борти, знаєте, робила там, як, як воно було. Мені головне було ось це подивитись. Тож, сама конструкція сидить добре, доробити що треба, тільки ластовицю. Ластка, вона та, яка повинна працювати. Закладати її повністю, як в мене це вийшло на паперовому макеті, я не бачу сенсу. От я не бачу сенсу. А з усіма ось цими розрахунками, то, то <laughs> знаєте, воно просто проситься, щоб її доробили. Так що пишіть свої відгуки, пишіть свої думки, мені це дуже-дуже цікаво, пишіть свої ідеї. Можливо, хтось захоче щось відтворити і показати результат навіть на макеті. Welcome, я вас дуже чекаю, можете це все цим поділитись в групі WhatsApp, можете відмітити мене в Instagram на своїх сторіс чи на своїх публікаціях і написати свою думку з цього приводу, просто написати думку з цього пальто, тому що це не я придумала, ми з вами разом це все робимо. І, знаєте, експертність моя разом з вашою, то буде дійсно що якийсь е, клад, <laughs> якийсь скарб, який ми з вами разом можемо зробити. Так що всім до нової зустрічі в нових проєктах, і вас чекають ще дві дуже цікаві книги, які мають, я вважаю, бути оціненими вашою увагою. Всім гарного часу, всім тихих днів, ночей, приємних ранків і до нової зустрічі!